The academy.
Так, це з академії.
I'd like to speak to a Captain Reed.
Я хотів би поговорити з капітаном Рідом.
Reed.
Рідом.
Oh, uh, Captain Reed. Uh, yes, sir.
Капітане Рід.
How, how are you, sir?
Так, сер, здрастуйте, сер.
This is Lieutenant Harris, Lieutenant Thaddeus Harris of the Police Academy.
Це лейтенант Гарріс. Лейтенант Тадеус Гарріс з поліцейської академії.
I'm so sorry to disturb you.
Вибачте, що вас турбую, але ваш друг Магоні хотів би з вами поговорити.
Friend, I met would like to speak with you. Just one moment.
Одну секунду.
Mahoney! Oh, yeah.
Hi, Captain Reed. Can I get out of here?
Капітан Рід? Можна мені звідси змитися?
No? Okay.
Ні? Добре. Я зробив усе, що міг.
Uh, Captain Reed, um, uh, thank you so much.
Але ж, капітане Рід, дуже вам дякую.
Yes, bye.
Так, до побачення.
I don't know what you're trying.
Не знаю, що ти собі задумав.
I don't know why you're here.
Не знаю, чого ти тут.
But you'll never be a cop as long as I live.
Але поки я живий, полісменом ти не станеш. А я й не хочу.
Get your butt off my desk and get out of
Забирай свій зад зі стола і вимітайся.